Доброго, доброго всім осіннього денечка. Показую сьогодні свій тортик. Блинчики з гарбуза, порізані соломкою, полосками на сметанковому желе. І зверху залиті желе із вишеньки. Ось у нас гарбузова пора. Так, в розрізі. Дуже хочеться подивитися, як він в розрізі. Так, так, так. Так, так, так. Ось такий. Ось блинчики нарізані полосочками. Отакий він гарнюній, смачнючий. Зараз гарбузова пора, готуємо із гарбуза, прикрашаємо гарбузом свої домівки, своїми, своїми мріями, фантазіями. Хай вам буде смачно, хай буде мирно, хай у нас і у вас все буде добре.